Так, всім хаосики, з вами знову я. Це мій новий скін теж тут. Коротше, я позвала свою подружку Машу, і вона поки що собі робить скін. Ми будемо гуляти вдвоє. Коротше, вона буде моєю донькою. А я буду мамою. Гус, господи. Тарі, тарі. Ну, коротше, ждем. Ну ладно, я теж зроблю собі адекватний скін. Я не робила скін. О, ось ти де. Ладно, о, я зробила, зараз зроблю новорічний скін. Беру тебе на ручки. Бери, коротше, я віпку поставлю будинок. Так. Я віпку. Маша, я не буду розовий ставити, я його ненавижу. Я просто його ненавижу. Я тобі отакий гігантський поставлю, коротше. Погнали. Ге-ге-ге, став сюди. Я і так, мама, я і так. Я так як собі. А, точно, сейчас зроблю, подожди секунду. Так, family плюс family, сейчас себе плюс. Ой, окей. Так, окей, подожди, не ворушись, Маша, не ворушись, ёб-моё. Так, плюс, все, я тебе добавила, можете відкривати двері, закривати, все. Пока. За погану поведінку будеш там сидіти. Так, іди сюди на руки, іди на руки. Не хоч на руки пойдемо обичним способом. Анна, я поки що піду тобі манну кашу приготую, яку ти найбільше не любиш. Так, давайте щось там приготуємо. Ти малявка, що ти робиш? Не мішай мені готувати, якщо чесно. Так, слышь, я зараз тобі знаєш, що приготую? Ну, якщо впадеш і заб'єшся, я не винувата. Короче, що тебе приготую? Так я тебе кашу я приготувала і сідай за столик. Ти де? Та ё-моё, ти де? По камерах де? О, ти двері виходиш, ти тікаєш. Ну окей, пока я і так не хотіла собі заводити дитину, ти прибігла сюди і все. Ладно, пока. Goodbye. Baby born. Вот. Ау.
<laughs> Все. Вийшов їжачок з тумана, витяг ножик з кармана. Буду різать, буду бить. Ну окей, не буду. А не. Маша. <laughs> Ідеально, ідеально. На, не банан. Сюрприз зробимо. Сюрприз такий маленький зробимо нашому новожильцю. <laughs> Money, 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 goes be funny and rich best walk. Да-на-на-на. Ну, ну окей, зроблю тобі адекватний скін. Тобі нельзя мультики, ти поняла? Тебе нельзя мультики, це наказание. Не-не-не. Не-не-не-не-не-не-не. Я даже не збираюсь тобі їх включати, ти поняла? Не знаю, що собі вибрати. А, вибрала. Короче, я собі вибрала. Так, собі так новорічний скін поки що роблю. Так. Так, я собі поки що тут роблю скін, тому мені не заважать поки що. Ну, я зробила собі скін, а Маша превратилась в курку. Ідеально. А тепер я курка. Ну, здай. А ти удали коси, удали коси, удали коси, <laughs> удали коси. А я покажу тобі тут. Бошка ходяща. Погнали ку. Все, вас виселяє з вашого будинку. Я не обалдела, ти. Ладно, я иду в магазин, я иду в магазин пока, я иду в магазин, я бешеная мамка. Так, я в магазине, что тебе купить? Что тебе купить?
Я пришла с магазина, я пришла, все. Я тебе купила, не знаю, два чуть тебе дам. Держи, тримай. Я все тебе купила. <laughs> Я тебе купила, все, радуйся. А ты бы купила, то бери ж. <laughs> Пауза. Ви колись бачите стрибаючу курку? Ось о курка стоїть. Ось о стрибаюча курка. Гелікоптер, гелікоптер. Що це таке? Наша курка? Я її зажарила на шашлик. Я нашу курку зажарила на шашлик. Пішли їсти курку, яку я зажарила. <laughs> Я прийшла заражувати нашу курочку. Я її в духовку зараз посадила, зараз будемо кушати. Дуже смачно, поперчаємо. Ваша слинка потече, прям слина. Сейчас поставлю. Воля, піца з курки. 5 minutes later. Я обжралась. Б, а чё я катаюсь с тобой? Ну ладно. Как-то. Так, в духовочку тебе запихаємо. Я тебе в духовку запихнула все поки. Ня-ня-ня, ня-ня-ня, ня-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 ня. Я сама не знаю, в каком я доме. И, ну, сейчас посмотрю. Я в 11-м доме, в 11-м, в 11-м. Жду тебя, я. Ты в 19-му, 19? О, приветик. Здрасте. Ладно, я побігла.
А хоч я поставлю не за робакси? А який ти хотіла? А який ти хотіла? А який ти хочеш? Там є такий, що. Ну, який ти хотіла, блядь, який ти хотіла просто. <laughs> Таке питання. А. Оцей? Просто мені мама просто задонатила. Два карапузика. Так, все. Ну, який щас дам тобі жрать. Що ти там їсти хочеш, мені цікаво? Що ж таке дать мені? А отута, отута. На другому поверсі. Маш, зайди сюди. Абе, да, сюди. Отут йди сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 я тобі сейчас дам, я тобі сейчас дам, я тобі сейчас дам. От, от, їж. Ось я тобі дала. Я тобі якесь гімно дала, ну я сама не знаю, що я готовлю, я погано готовлю, я погана мама. Всі. <laughs> Ну ладно, на, я тобі сейчас дам лапшу тобі дам, ладно, їж свою ріву, як ти любиш там. Ні, ні. Магика. Я тебе не открою. Так. Та щас, жди, я тобі щас піднесу. Дитина невгамовна ти. Все, спи. Весла спасем. Муа. <laughs> Ну ладно, ну хоча б мусор винеси, пожи. Хоча б мусор винеси. Ось на мусор винось. На мусор. Не тримай, забери мусор і винеси, пожи. А, ладно, пока. Ну, хоча б. Тепер можете їсти. Тобі завтра в школу йти. Окей, дам я тобі адекватну жрачку. Договорились, пішли. А ти любиш ріву? Ріву любиш? Ріву. Тримай ріву, я тобі поклала, глянь, ось ріву. А, щас дам тобі суші, твої яблуки. А ти любиш хот-доги? Сідай, значить. Сідай, сідай сюди. А, ще, жди, жди. Тільки Та поставила тобі дитячий столик. Куди ти втекла, мене вопросик? Ну, мусор, ти мусор винесла. І значить, іди в школу. В школу йди, значить, поняла? А я в джакузі поки що. Ну, йди їж собі. Я дрихнуть буду поки що в джакузі. Ну, конечно. Я ж не буду за тобою шпигувати, як неадекватна мама. Я ж за тобою не буду шпигувати, як неадекватна мама. Я ж не така мама, я хороша, я не буду за тобою шпигувати. Ну, конечно, я встану. Окей. Я тебе бачу, я тебе бачу, я тебе бачу. Я тебе в бінокль бачу. Я тебе бачу, я тебе бачу. Ну ладно, ну ладно. Жди на гостей, жди на гостей.
А это я до тебе прийшла. Здрасте, я до тебе прийшла. Гугу Гага, привіт, мама. Я мама. Привіт, мамочка. У тебе дитина народилася такого розміру, як ти. Мамочка, ти чого? Мама! Я не буду стояти, я буду стрибати. Хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Сейчас я встигла втікти. Я встигла втікти. Сейчас погорить, ну по. А ти глянь на вулицю, ти на вулицю глянь, і ти поглянь на вулицю. Тільки не тільки дивись, я тобі його, а тебе тут. Тебе тут на першому поверсі вогонь, іди глянь. Да. Іди глянь. На першому поверсі, на перший, спустися просто на перший. Що ти робиш? А можна я до тебе? А можна я до тебе? А можна я до тебе прийду? Я зараз до тебе прийду, подожди. Можна я до тебе схожу? Я хочу теж пожрать. Я пожрать. Я голодный ребенок. Пождите пожрать. Ну ладно, буду я мамой. Окей, я стану сейчас мамой. Не переживаю. Все, я стала мамой. Тільки зараз новорічний скін зроблю, подожди. Ти головне не переживай там.
Іди глянь, аж. Все, я тут. Я мама твоя, я прийшла. Доча, а що, а тебе там, а тебе в своїй кімнаті хороший порядок? Іди глянь, чи у тебе порядок в кімнаті. Я зараз піду перевірю. Я піду перевірю сама. Доча, ти що? Ти мене замкнула тут. А я телепортувалась. Ладно, я пішла в свій будинок. Ба! Окей. Іди до мене, давай, давай, давай. Мені цікаво, що в тебе вдома коїться. А хто ж не знає, що в тебе вдома коїться. Щас телепортуємося, і ти все побачиш, ти все це золото побачиш. Money, money, green, green. 5 minutes later. Коротше, ми це відео продовжуємо. Я гуляв 99 днів, і я зайшла за рандомами, але коли дівчинка мене побачила, сказала: "Ом, ком, ком", я не знаю, наче вона моя підписниця, ну, я вас далеко так не зустрічала. Ось, красотка Омка. Так, я поки що піду, наверное, в воду лапку. 5 minutes later. Так, чого не мені лаюшку і що там?
Лапку тут добувати. Лапка, прикольно. Покажу тут, да, лапку, я теж добуваю лапку, коротше. Ми будемо робити лапку, але питання, якщо ви заходите до мене і бачите, що я гуляю, то можете розмовляти англійською і українською, бо англійською і українською я українську найбільше знаю, бо я з України. А російською теж знаю, але я вообще не хочу нею користуватися. Це ж мама фашистів. Як її звати? Ан... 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 Там не знаю, як це сказати, тут тебе кажуть, якесь корейське ім'я. Якесь ім'я корейське. Ні, реально, там якесь ім'я корейське. У-у-у. Не добула ще лапку, я чого тут. Походу добувала лапки. Походу Еве. Подождіть. Подожди. Це Еве. Еве. Аліна. Еве. Схоже на Евеліну. Еве. Схоже на Евеліна, Ріл. Схоже на Евеліна, коротше. У мене була подружка Евеліна. А я тут бачу так чик, покаже мені так пів. Ну окей, я їй лапку візьму. Ну, я ж її люблю. Але цим вона ближче за мною ходить, а мені це не подобається. Я придумала такий статичний план. Давайте попробуємо на себе наагрити вовків. І типа ми покажемо, які ми круті з бойовиками. Так, не буду показати, що це таке. Так, а де вона, мені цікаво? Так, я піду, наверное, туди, там скриня. 5 minutes later. О, все, я нарешті прийшла. Я капець, яка рада, що я нарешті змогла прийти сюди, бо я доволі довго йшла. Чи? Я не можу відкрити скриню. Ви ж так доставайте нікого з вас. Так, о, топор хоча б адекватний топор мені. Так, я буду не ходити. Вона прикольних скринь знаходить. Мені саме. Господи, які ткачки. Прикольно. Це золото. Короче, шукаємо золоті злитки. Чек.
Я це відео чогось без Маші, то з Маші вийшло і не без Маші. Бо я зараз хотіла показати, що відбувається зі мною таке. Ну, що я знімаю рідко з ким, кого я зустрічаю рідко з ким, як буває рідко з цим. Всім таким. Але в мене такий план був завжди, типу, не знаю, я хочу прикольнути, щось зробити. Типу. Окей. Бандажі, я ще хочу перевірити реакцію підписниці. Я, коротше, так зроблю. І я хочу перевірити, що зараз буде. Як що вийде. Типу, щось таке сталося. Хто прийде першим, я чи вона? <laughs> Вона побігла. А вона його не замітила. Така реакція. Вона срібло мене забрала. На цьому я скажу вам всім до побачення. Це було відео. Пока-пока.